Поговоримо з вами про ті моменти, про які деякі, мабуть, не говорили, але, як на мене, варто це все озвучувати. Щодо начальника Закарпатського Т Ц К. Я думаю, багато з українців бачили новини, що відбулося. Так от, безпосередньо нагадаю вам те, що були обшуки у начальника Закарпатського обласного Т Ц К та С П Андрія Савчука. Правоохоронці там знайшли сто тисяч доларів готівкою. І ці гроші не були задекларовані. Про це повідомив депутат Ужгородської міської ради, екс-журналіст Віталій Глагола. Цитую, що він зазначив. Як мені вдалося дізнатися зі своїх поінформованих джерел, під час обшуку за місцем проживання керівника Закарпатського обласного Т Ц К та С П полковника Андрія Савчука правоохоронці виявили близько ста тисяч доларів С Ш А готівкою, написав депутат у мережі. І за попередніми даними, знайдені в Савчука кошти не були задекларовані. Зараз правоохоронці фіксують вилучення і перевіряють походження грошей у межах слідчих дій. Офіційних коментарів від правоохоронних органів щодо знайдених грошей на цей момент немає, продовжують з'ясовувати деталі, додав Глагола. Ну і нагадаємо, що раніше Глагола та ЗМІ повідомили, що С Б У та поліція двадцять дев'ятого грудня проводять санкціоновані обшуки у керівника Закарпатського обласного Т Ц К та його підлеглих. Слідчі дії відбуваються в межах кримінального провадження за фактом незаконного позбавлення волі громадян. Деталі справи обіцяють оприлюднити згодом. Ну і от з'явилася інформація, те, що Служба безпеки підтвердила обшуки в Закарпатському обласному Т Ц К. З'явилися перші інформації з того, що стало відомо. Безпосередньо С Б У та Національна поліція двадцять дев'ятого грудня проводять санкціоновані обшуки в керівництва і співробітників Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Інформацію про це Радіо Свобода підтвердила прес-служба Служби безпеки України. Заходи відбуваються із суворим дотриманням закону в межах кримінального провадження за фактом незаконного позбавлення волі громадян України. Стаття сто сорок шість Кримінального кодексу України, заявили в прес-службі. Деталі пообіцяли оприлюднити згодом. Закарпатське обласне Т Ц К наразі не коментував обшуки. А, ну і безпосередньо, знаєте, що б я рекомендувала нам з вами, українцям, у таких випадках, якщо ви, не дай Боже, стикаєтесь із ось такою корупційною схемою, скажімо так, де треба відкат зробити певний, повідомляйте відповідні органи задля того, аби далі були реальні дії від нашої поліції, від нашої Служби безпеки України, тому що цим мають займатися відповідні правоохоронні органи, і це має каратися відповідно Кримінального кодексу нашої держави. Є такі проблеми в нашій державі, і, на щастя, цим почали займатися, включно справа про енергосистему нашої держави, нагадую, вона все ще триває, і викрадення тих коштів, які були вкладені у енергетику нашої держави, це все не замовчується, це все обговорюється, і дуже добре те, що відповідні журналісти а, займаються даним розслідуванням. Ну і, звісно, розслідуванням займаються правоохоронні органи, що і має бути. Що і, в принципі, має бути на шляху до вступу до Європейського Союзу. Це є одним із, скажімо так, аспектів того, розділів того, з чим має боротися Україна задля того, аби далі вступити до Є С. І далі ми з вами продовжимо говорити про те, як зустрічають безпосередньо свята, Різдво, Новий рік. В тих куточках нашої держави, де чутно лише гул гармат, де чутно гул еф пі ві, Б П Л А і іншого озброєння, яке б не мало бути на території України, українці мали б святкувати щасливо в рідному колі всі свята. Але, на жаль, Росія в котрий рік поспіль продовжує тероризувати українське населення і вести на загарбницьку війну проти нашої держави. І тому в таких умовах перебуває більшість сімей без своїх рідних людей, без гучного застілля, без гучних емоцій. Проте в той самий час наші захисники знаходять можливості і дають собі, знаєте, таку от нотку, дух свята, українського свята, ставлячи маленькі ялиночки, ставлячи гілочки ялиночок чи щось на кшталт цього. І от у Краматорську далі ми зможемо з вами побачити безпосередньо фото. А ось ви бачите на своїх екранах зараз. Попри постійні вибухи та тривогу, мешканці власними силами встановили новорічну ялинку на головній площі міста. Українці дійсно дивовижна нація, тому що ворог продовжує атакувати, ворог продовжує бити, але в той самий час ми знаходимо, знаходимо щастя у дрібницях. І це саме роблять і наші захисники, включно перебуваючи на бойових позиціях, тому що також і від них повідомлення з'являється, і від них світлини з'являються. І я думаю, саме у переддень Нового року і на Новий рік також буде з'являтися чимало дуже таких, знаєте, щемливих і гріючих кадрів з бойових точок. Там як зараз наші захисники зустрічають загалом ось ці от свята. Не вдома, не з рідними, а захищаючи нашу державу, перебуваючи в надскладних умовах, рятуючи нас з вами від російської навали. І зараз ми з вами радіємо снігу, який е, дійсно досить гарно йде у багатьох регіонах України, але не варто забувати, чого вартує цей сніг нашим захисникам е, у перебуваючи на бойових позиціях, тому що це різні має наслідки, включно і погода дуже впливає на фронт, і тому тягне за собою це неприємні моменти, про які необхідно не забувати. Тому, користуючись можливістю, замість того, аби випити каву або щось ще, або випийте каву, але в той же час задонатьте ті чи інші кошти, які ви можете виділити на Збройні Сили України. Тому що зараз ми з вами тут, в теплі, принаймні з генераторами, зі світлом, але вони там захищають нас з вами. І про це вкотре, нагадую, не варто забувати. Говоримо далі про те, де окупанти, на жаль, просуваються. Стало відомо від аналітиків мапи Deep State, що окупанти просунулися у Мирнограді та біля Гуляйполя, повідомляють аналітики мапи Deep State. Пишеться про те, що ворог має просування на Дніпропетровщині. Російські окупанти продовжують поступово просуватися. Зокрема, фіксується просування в Мирнограді Донецької області та біля Гуляйполя в Запорізькій області. Про це повідомляє моніторинговий проєкт Deep State у Telegram. Ворог просунувся в Мирнограді поблизу Красного Лиману, Філії та Гуляйполя, йдеться в повідомленні. Населений пункт Красний Лиман знаходиться на північ від Мирнограда, а населений пункт Філія у Дніпропетровській області. Як повідомляв УНІАН, нещодавно російські окупанти заявляли про нібито захоплення Мирнограда і Гуляйполя. Водночас в Генеральному штабі Зе Ес У спростували ці заяви, оскільки це не відповідає дійсності. Так от, нещодавно речник сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Ес У Сергій Окішев відзначив, що російські загарбники почали більше тиснути на місто Мирноград, оскільки не мають жодних успіхів у боях за Покровськ. А аналітики Американського інституту вивчення війни припускають, що окупанти можуть до кінця року захопити Покровськ і оточити Мирноград. Але що кажуть наші захисники в себе у спільнотах?